І всім привіт, друзі! З вами це Богданчик. І сьогодні у Львові вийшла нова обнова. Я вам так розкажу, що вже ходить трамвай шостий А. Це як старий трамвай. Ми закинемо цей сторіс. Це в нас перша серія. Це з вами ми буду знімати. Так, хто ще не дивився це відео, то поставте мені вподобайки і підпишіться на мій канал. Тепер мій канал, де Вікторія Титаренко називається Богданчикові сторіси і ролики. І я вам так розкажу, загляньте на мій канал і знайдіть мою кно, і знайдіть мою фотку, яку я виклав в Леоленті. Будь ласка, заглянь на мій канал. А, і підпишися на мій канал, щоб ви мені дуже мені стали, ем, щоб мені поставили лайки. Дякую вам. Поставте п'ять тисяч лайків, щоб я зняв другу серію нову обнову у Львові. Так, так, друзі. Я вам так розкажу, що вже ми скоро ходимо на трамвай йдемо. Вже тепер до нової обнови вже чекаємо, коли їздить трамвай номер шість новий. Та-та! Хто ще не їздив новим трамваєм, то зразу їдь. Тоді мені пиши в коментарях тайм-код. А, і заглянь в субтитри. Ви знайдете субтитри, заглянь в настройки, вибирай російською не можна, українською. Тому субтитри включайте і дивіться мої записи мого сторіса. За. Так, друзі, ми вже будемо доходити. Я вам так скажу, що ми на площі ринку, тобто вже похоже. Ну там, ми на площі ринку, похоже, ми ходили на концерт в гарнізонний храм церква Петра і Павла. Я скажу, що там мені сподобався концерт. До речі, друзі, а хто ходив в Петра і Павла? Напиши мені в коментарях. Не забудь мені писати. До речі, друзі, пишіть мені, будь ласка, щоб ми зняли другу серію. Якщо поставити п'ять тисяч лайків, я знімаю нову, нову обнову в Львові. Все. Ну, цей раз ми знімаємо першу, першу серію. Хто не дивився мою серію в лісі на Погулянці, заглянь на канал і зразу подивися. Буду дуже радий, щоб ви додивитесь. Так, друзі, з вами можна і вже прощатися. Ми доходимо. І всім пока-пока. До іншого відео, до нового сторіса. Всім пока-пока.